Володимир Брянцев. Прапор ідеаліста. Уривок з роману "Дорога в один кінець". Читає автор. Замість епіграфа. В житті не існує того, чого ми хочемо. Об'єктивно, там лише те, до чого ми маємо пристосуватися. Із десь почутої думки мудрої людини. Запрограмованість випадковостей. Чи можливо це в принципі? Можливо, якщо виходити з розуміння, що ніщо в житті людини не відбувається просто так. Будь-що, що здається випадковістю, є наслідком певного вчинку, дії, бездіяльності або просто думок індивідума на якомусь певному етапі його життя. Незнайомка з храму самотньо сиділа на лавці і дивилася в дисплей мобільного телефону, як ніби шукала потрібний номер, маючи намір зателефонувати. Вадим вхопився саме за це припущення, яке врятувало б його від можливого невідворотнього конфузу.